Вітаю! Знищити нашу мову неможливо. Це все одно, що запломбувати Ніагару. Лесь Танюк. Як добре, що зараз є літо, сезон ягід, фруктів. А чи знаєте ви українські назви ягід? Пропоную перевірити себе і дізнатися, чому українці їх саме так назвали. Російською смородина, українською смородина. Назва смородина походить від давньоруського смородити, сморід, тобто виділяти сильний запах. До речі, не обов'язково неприємний, як склався стереотип. Російською смородина, на цей раз біла або червона. Українською порічка. Назва порічка утворена від прийменника по та іменника річка, і справді в природі ця рослина росте біля річок. Голубіка. Українською лохина. Ця назва індоєвропейського походження і є запозиченням слова з польської мови, спорідненого з українським волос – волохатий. Російською клубніка. Звісно, українською полуниця. Це похідне від дієслова паленіти, тобто яскраво горіти, червоніти. Земляніка. Українською суниця. Слово походить з праслов'янського поникла, схилена до землі ягода. Російською брусніка, українською брусниця. Свою назву брусниця отримала від прикметника брусвяний, що староруською мовою означало червоний. Російською єжевіка, українською ожина. Назва пояснюється наявністю у рослини колючок, як у їжачка. Російською клюква, а українською журавлина. Справа в тому, що під вагою квітки журавлини нахиляються, нагадуючи схилену шию журавля. Звідси і така поетична українська назва цієї ягоди – журавлина. Російською крижовник, а українською агрус. По-англійськи назва агрусу звучить як гюзбери, тобто гусяча ягода, тому що в середньовіччі цю ягоду обов'язково клали у страви з домашньої птиці. Бояришник. Українською глід. Споріднене з грецьким колючка, щось гостре, отже, первісне значення – колюча рослина. Російською черніка, українською чорниця. Звісно, отримала назву за свій чорний колір. Російською шиповник, Шипшина по-українськи. Назва утворилася від старослов'янського слова, що означало колючка, вістря, російською рябіна. Горобина. Назва горобина фактично походить від норвезького слова рува, що означає амулет або талісман, адже здавна вважалося, що горобина володіє чималими чарівними властивостями. Наостанок побажаю використати ягідний сезон з максимальною користю і дбайте про правильність свого мовлення, адже українська – це просто.